我躲！哎，哎，

Ладно, right, <panels> <auxiliary> давай я підніму. Окей, алп! Окей, добре! Ооо, от же хлопче! Віддачу в лес, вірно. I'm a professional chap. Я професіонал. Бачите? ОМІ бок! Я как він вистав? Сто вісім? Чорт забирай! Яті, яті, шмар, а ти кріляти ж, мать двой ма! Ай! Як? Як їх хилати, це неможливо! А що це блять, не добре. Це не добре. Окей, тоді я куплю гранату. І ще я ще куплю гранату. І ще я ще куплю гранату. А ти бля, ти на дома багато гранат маєш. На це. На це. На це. І на це. А ось автомат. А ось автомат. Ось. Ой! Алло? Привіт, пошел. Привет. О, курка! Ну что? Привет, такие маленькая. Я повернусь. Ей, oh, nice. yeah, я бачу чувака, який використовував кукулемет. So а я зараз за два. Це максимальна right, швидкість. Oh, just... Я не знаю. А подай ідею. Я маю ідею. Thanks. Ой. Hey. Ой. Бомба. Ніхто не має бомбу? Ми мали підготуватись, хоч різки, для цієї місії. Ми маємо підривати предмети. Тому що нам потрібна бомба. Чувак, я. Обійми мене. Обійми мене! Обій, чорт забирай! Ах, ма. Де він?

Дякую тобі нарешті! Я змо. Зб... No Без проблем. Це моя зброя. Де моя зброя? Це це. Окей, ОТ ХЛАЙНО! Я граю дуже точний військовий симулятор про Козарова. Та я не можу дістати. Епі. Це свій айфон. Я можу подивитися. Тобі, я не можу побачити. Ох, вайно. Моя провина. Йо, чоловіче, з тобою все гаразд? Yeah, uh -huh. Може показати, як це. Чувак! Чому ти втикаєш в себе? Тримайся, тримайся, я зрозумів. Я доктор, тримайся! Тримайся! Продаж. Тримайся. Hey, turn around. О, hey, обернись. Давай. Не суби. Заткнись! Заткнись! Эй, ты знаешь, что это такое? Ты знаешь, что я сделал? Хлопцы, хлопцы, я черт.